Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Колись Бісмарк говорив, що втрата України для Російської імперії буде смертельною. Ленін казав, втратити Україну – це втратити голову. А Путін сказав, що е, розпад С Р С Р – це найбільша геополітична катастрофа двадцятого століття. Бжезинський сказав, що здобуття України незалежності – це найбільша подія геополітична двадцятого століття, навпаки. Все це свідчить про те, що справді Російська імперія без України не може існувати. І це, мабуть, є головна причина того, що зараз відбувається у нас. Бо е, я думаю, що сьогодні вже ні в кого немає сумнівів, що ті, е, те жахливе побиття і ті, ті провокації, які були першого грудня, вони були спровоковані саме е, за планом російським, на превеликий жаль. Надто багато про це свідчень з самих різних боків.
Спасибі за те, що ви не перестаєте вірити, спасибі за те, що ви не перестаєте сподіватися. Ми вчора проводжали колону харків'ян на Київ. Ми з колегами-музикантами позавчора були в Києві, виступали на Майдані, і коли поверталися, це було дивовижне, дивовижне видовище. Трасою Київ-Харків постійно курсують машини, які йдуть або на Майдан, або з Майдану, з прапорами, такі ви тримаєте. Це дивовижне відчуття, таке враження, що це якась система кровообігу. І от доки Київ буде перекачувати цю кров, доти всієї країни є шанс. Доки ми тут будемо стояти, доки в нас всіх є шанс. Нам дуже важливо виходити кожного дня. Ви самі це розумієте чудово, і я не займаюся агітацією, я просто, можливо, повторюю це, скоріше, навіть не для вас, а для себе. Ми намагаємося, власне, з оргкомітетом робити щодня якісь інші речі, щоб це не перетворилось дійсно на якісь Зібрання компаній, які говорять про те, що і так всі знають. Ми сьогодні робимо рок-фестиваль. Фестиваль називається «Лівобережний рок». Чому він так називається? Тому що справді сьогодні майдани стоять не лише в Харкові. Вони стоять в різних місцях, ось нас запрошують виступати, наприклад, в Донецьк. Ми можемо, користуючись нагодою, підтримати Донецьк. Давайте підтримаємо Донецьк. Там стоять люди з такими самими прапорами, як і ви. Їх не так багато. Але у них такі самі світлі обличчя, у них такі самі чесні, справедливі вимоги, як у нас усіх. Люди стоять в Сумах, люди стоять в Полтаві, люди стояли в Дніпропетровську, доки їх не розігнали. Тому приходьте завтра, приходьте післязавтра. Я думаю, ми тут будемо стояти до перемоги. Більше того, я переконаний, ми її отримаємо.
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило люди не наші, звірі, все те, у що я вірю, зникло, так, як вітер, та почорніло квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Раніше влада казала, що в Харкові взагалі нічого немає, що в Харкові, в Харкові немає Майдану. Якщо вже ми сходимо, що ми затихаємо, це означає, що вони визнають сам факт нашої присутності тут. Ні, ні, в Харкові точно не затихає, тому що кількість людей, які приходять, стабільна. Тобто ми, ми ж відслідковуємо, для нас це важливо, їх не стає менше. Харків'яни налаштовані конструктивно, приходять, постійно підтримують. Цей Майдан, він існує і тримається за рахунок харків'ян. Ми збираємо ці кошти і ми їх на Майдани витрачаємо. Тобто в нас вже немає ні спонсорів, ні якоїсь партійної підтримки. Ми не стоїмо ні за жодну партію. У нас немає партійних прапорів, ви ж бачите. Я вчора проводжав колону харків'ян на Київ, і там харків'яни багато продавали якихось продуктів, теплих речей, там було таке, так. Нам не потрібно, тому що ну, ми ж не цілодобово стоїмо. Ми приходимо, потім повертаємося додому. У нас такий протест.
А потім інститут і дівчата завжди з усіх міст в країні приїжджають сюди. І кожна хоче тут собі знайти жениха, бо все, що їй потрібно, починається з багато різних міст. Вони кличуть мене, але у світі є рідним одне. Тут вулиці шумлять, алло, подиха. Для мене краще місто починається з Харків, це Харків. Це місто. І все. Це місто!
Х'юстон, ні, Хіросима, ні, Хабаровськ, Ханої, Хайфа, Чанахта Сервісре, Хельсинки, Хмельницький, Ханти-Мансійськ. З усіх цих міст я кохаю лише тільки Харків! І зі мною Харків! Це місто Харків! І це Харків! Це місто Харків! А тепер ви це Харків! Це місто Харків! І це Харків! Це місто! І це Харків! Це місто Харків! І це Харків! Це місто Харків! І це Харків! Харків! Дякуємо! Слава Україні!
Папа Карло!
Что, может быть, у нас неоднозначное отношение у всех в России к тому, что у вас происходит, но среди людей, кому не безразлична судьба нашей собственной страны, мы смотрим на вас с плохо скрываемой завистью, мы смотрим на вас с надеждой. Вы передовой отряд всего С Н Г, так же, как было в две тысячи четвёртом. Спасибо вам, ребята! Спасибо, что вы выходите. Когда у нас на Болотной площади, знаете, люди вышли, их побил ОМОН, они перестали выходить на улицу, они испугались. Когда Беркут побил в Киеве людей, вышел миллион человек. Вы большие молодцы! Вы победите! Я как бы очень горд вами. Меня вчера очень просили не говорить о том, что Путин гандон. Но как бы я не буду. Но то, что Янукович гандон, я думаю, вы сами уже поняли. И все эти такие надутые, надутые твари, вот, когда-нибудь они лопнут, будут драпать, как Саддам в каком-нибудь бункере голышом. Преступную власть долой! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Работа спать! С кем надо из народа. Работа быть или не быть.